Добрий день. Це канал "Я і мамині тваринки". Ми з вами пасемо гус. Ось так їх випускаю за ворота, бо вони вже на подвір'ї повитовкали все. Вже скоро буде чорно. Так? Так, ні? А ну, йди сюди. Куди ти пішло? Не йди в ту сторону. Ой! В ту сторону не можна йти, бо там лис ходить. Без намордника. О, я на стільчику сиджу. І пасу свої гусят. Ой. А вони ось так пасуться. Дуже гарно люблять попастися. Ото вечір вони напасаються, аж воля їм на бік звертає. Жевжики малі. Вони вже так знають, що їх за ворота випускають, тільки кличу їх гусь-гусь, вони вже бігом біжать ком'я головою до воріт, бо вони вже знають, що вони підуть пастися. Такі красавчики мої. Так, хто там роботи не має, приїжджайте, дрова будемо складати. Кого там нема що робити. Треба дрова поскладати, город пересапати. І що то я ще мала зробити? Ще щось. А, сіно докосити, те досушити, те докосити. Ось такі діла, так що роботи повно. А так більше ніц нема нового. Так, питали, якої породи гуси. А я не знаю, якої породи. Лена не знає, і я не знаю, якої породи. Гуси. Гусячої, будемо казати, бо я не знаю, яка порода. Те, що не лебеді, то факт. Ось. Якісь такі прості білі. Звичайні білі гуси в неї були. А як вони звуться, то я не знаю. Аби ну вони мені здорові були, мені нема різниці, яка їхня порода. Аби ну мені гарно вони росли далі. Ну, поки місць вони мене радують. Одне нині вред мені зробили. Ой, зробили вред, сколов їхні боки. Через сітку наглоти, вони, мабуть, не через сітку перелізли, вони, напевно, через попід виноград. Я пообкошувала виноград. І вони, напевно, тудою перейшли попід виноград. Зайшли мені в город, думаю, йду вирву салату до капусти вкину, щоб салат зробити з капустою. Разом до капусти цибульки вирву, думаю, приходжу, дивлюся і сама собі не вірю. Думаю, ну як, врано був салат. Був, бо я ж була на городі, щипала курчатам листочки, бо не мала. Думаю, поки зранку не маю коли, щипаю пару листочків їм кину курчатам, а тоді піду вже вдень на город і на те, нарву курчатам того салату принесу. Ті тут пасуться четверо, <laughs> а тих тут четверо. От. І тоді нарву тим курчатам і принесу. І що ви думаєте, я вийшла на той город по салат. І сама собі не повірила.
Дивлюся і не можу поняти, де подівся салат. Вони його до корінця з'їли. Буряк не зачепили, капусту не зачепили, цибулю не зачепили, нічого вони не зачепили. Салат в тому місці і в тому місці вибрали все й до корінця. От нахалюги малі, кажу. Ну коли ж вспіли? Коли ж вспіли той салат мені з'їсти, га? Вже курчатам не маю що вщипати. Якби врано не мала де, ну, що не хватило мені салату, то вони мені справляться. Ну, не такі вредні, га. Ну, все одно я їх люблю. Вони ж більше вреда ніякого не зробили, тільки з'їли все й салат. Бурячків червоних не зачіпали, огірочків не зачіпали. Того вони нічого не зачіпали. Вони вирішили попастися в салаті, раз я їм не даю їсти салат. Добре, що там цибулі мені посходив салат той, що я посіяла тако розсипом. Ще Наталя казала: мамо, та він щось зійде, що з нього буде толк. Посіяла, не сходить, кажу, Наталю, нема. То якийсь старий був такий в пакетику, я взяла його в кишеню, кажу, буду на городі, то Росію. О. Взяла його по городі, розсіяла. О, той салат. І що ви думаєте, він, то ті дощі стали йти, і він зійшов, такий файний зійшов, не знаю, котре відео чи те, чи там те хуче вийде. Ось. Такий файний зійшов аж ну. То я його оставила, нині цибулю сапала. От. О. І усьо. Так, ти мене заморив своїм стільчиком. Яка тобі різниця, який стільчик?
Велика, бо в тому я так не вкопуюся. А тим я потім його не вийму.
О. Ой. І оце такі то діла. І нині посапала цибульку. Правда, не так сапала, як полола, бо дуже мокро. О, але роботу зробила, коротше кажучи. Іван барабої покропив, а я взяла, те, як його, пополола цибулю, ну, всі градки до самої моркви наздовж довела до пуття. Хоч воно було мокровато, але повибирала хопту, посапала, повибирала та й усьо. Та й таке то. Ось такі діла. Ось так вони ото люблять попастися. Ні, як не маю часу, то я не сиджу, я пораюся і на них наглядаю, ходжу. А так, думаю, хай же попасуться. Вони краще пасуться, коло них сидіти. Самі бояться. Далеко від воріт не відходять, як самі. Так, хай же напасуться на ніч, щоб були не голодні мені. А хламони оці вредні.
А, та-та, жевжики. Бачите, як файно. Красота, тишина. Тишина у нас, тишина. Там маки цвітуть. Вон на щебені мене, бачите, які файні. А, це мої гуськи пасуться. Це тут пасеться. Я, вже напася? Сівкуни малі. А перше ж то було стільки гусей у мене. Табун такий. І 40, і 50 було гусят, і більше. Такі табуни були тих гусей великі. А вже як починають піра губити, треба їх підскупти, щоб вони потім всі разом файно поросли. О. Як станеш скупти, аж пучки болять, пальці болять їх скупти. Але попідскубаєш, вони тоді всі файно разом поростуть і добре вже тоді рубати. О. Бо як самі гублять піра, то те раніше, те пізніше згубилося, дуже довго щетина на них рівняється. А так, прекрасно. Все, ви вже напаслися, вже підходите до воріт, так? Ага, що, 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 що. 2 минути посидять і вже знову йдуть пасуться. Да? А то-то. Зараз дам вам. Крупчиків насиплю, кури зажену, крупчиків вам насиплю. Так? Іди сюди погладжу. Іди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ну йди. Ось так. То вже хочуть на подвір'я. Ото. То вже все, вони вже напаслися. <laughs> Ага. Ну що ж, вже вони хочуть на подвір'я. Да? Ви вже добре напаслися? Йдіть допасайтеся. Ну що ж? Що? Ей, іди сюди. Є двоє то таких, що даються гладитися. Ті то всі до рук підходять, що ну гладитися ні. А тих двоє є таких, що люблять, щоб їх погладити. Тільки я не пам'ятаю котрі. З тих білих, ті сірі дикіші. Оце його буде гусак сірий. Бо зазвичай такого окрасу гусаки тільки. От скільки в мене було гусей, якщо такий от сірий окрас, то все були гусаки, гуски не було. Темно-рижа гуска може бути, а от такі світло-сірі, то все були гусаки. Я думаю, що то і гусаки будуть. Щоб було мені хоча б дві гусочки, а там вже як буде. <laughs> Да? Так? На що ж? На що ж? Угу. Який я гусак, який сяркочу.
Ладненько. Ось так попасли гусятками ви за мною. Гарного всім дня, вечора, мирного неба, міцного здоров'я. І всім всього самого найкращого. Ми будемо йти на подвір'я. Ось. Вони сядуть, поїдять ще крупчиків їм дам на ніч і вже тоді піду спати. А, дивіться, як посідали. Вже коло воріт, бо вони вже хочуть на подвір'я. Гайта. Ай, та хламони. <laughs> Все, па-па всім.